Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! До вашої уваги гра «Оціни вчинок». Уважно розгляньте картинку, опишіть те, що ви бачите, зробіть висновки, дайте оцінку вчинкам дітей. Ви готові? Тож давайте розпочинати. Давай спробуємо разом. Дівчинка годує кошенятко. Це добрий вчинок чи поганий? Молодець, це добрий вчинок. Хлопчик ламає дерево. Це добре чи погано? Вірно, це дуже поганий вчинок. Отже, і смайлик наш засмучений. Хлопчик їсть морозиво, а обгортку кидає на землю. Який це вчинок? Молодець, це поганий вчинок. І смайлик наш засмучений. Хлопчик прибирає. Який це вчинок? Добрий чи поганий? Вірно, це добрий вчинок. Смайлик посміхається. Дитина включає в розетку праску. Це добрий вчинок чи поганий? Звичайно, це дуже поганий вчинок. Смайлик наш засумував. А на цій картинці хлопчик смикає дівчинку за косичку. Скажи, який це вчинок? Так, це поганий вчинок. Смайлик знову засумував. Хлопчик викидає сміття у сміттєвий бак. Це добрий чи поганий вчинок? Молодець! Це вчинок дуже добрий. Хлопчик ламає іграшки. Який це вчинок? Добрий чи поганий? Вірно, це поганий вчинок. Смайлик наш сумний. Хлопчик стріляє з рогатки у гніздо з пташками. Який це вчинок? Ну, звичайно, це дуже поганий вчинок. Хлопчик підмітає. Який це вчинок? Вірно, це добрий вчинок. Смайлик наш посміхається. Хлопчик та дівчинка підпалюють сірники та граються ними. Який це вчинок? Вірно, це дуже поганий вчинок. Смайлик знову засумував. А ось на цій картинці дівчинка грається іграшками. Який це вчинок? Молодець, це добрий вчинок.
Молодець! Ти дуже добре справився із завданням. Я тобі вдячна за таку цікаву гру. А зараз настав час прощатися. До побачення, до нових зустрічей. Па-па!